Привіт! Як зрозуміти німців і де криються непорозуміння? Я вже проживаю в Німеччині 4 роки, мій чоловік німець. А ще колись в 2015 році я була один рік як au pair в німецькій сім'ї. Перше, що німців може просто дратувати, це те, що ми, українці, любимо багато говорити. Більшість українців потребують дуже багато слів для того, щоб сказати щось просте, а ще з різних сторін забігають наперед. І це, наприклад, те, про що можна поговорити за 5 хвилин, вони говорять якби там півгодини, наприклад. І в мене чоловік, наприклад, в таких ситуаціях каже, я вже не можу, вже, ну, це мені потім він каже, а людині він більше скаже, що у мене там немає зараз багато часу, там, можливо, якісь зустрічі, давайте якось дуже коротко по суті. Але ось ця проблема прямо періодично у нас дійсно вспливає, і це дратує німців. Коли, наприклад, до нас якийсь німець приходить, щоб робити там якийсь ремонт в будинку, то зазвичай мій чоловік бере на себе це завдання, і я помічаю, що перша причина – це те, що він може максимально лаконічно, професійно поговорити без зайвих слів, і він нібито хоче зекономити час для цієї людини, яка прийшла. Так, лаконічність спілкування. Також етикет. Я б радила дуже звертати увагу на деталі, на дрібниці, як німці спілкуються між собою. Доброго дня, до побачення, з повагою, як при переписці, наприклад. Це все дуже важливо. Якось чоловік побачив мою переписку із клієнтами. Я нарощувала вії для місцевих. І в моїй переписці чоловік побачив, що, можливо, я там недостатньо дружелюбно саме написала самим текстом, якось коротко. А він каже, допиши хоча б смайлик, щоб було видно твою дружелюбність. Ось це якби в німців якось просто вважається нормальним. Максимально намагатися показати дружелюбність у спілкуванні і в письмі. Якщо ви кудись до когось звертаєтеся, там хочете, щоб вам здали квартиру, чи ще по якихось організаційних питаннях, максимально звертайте на це увагу. Німці не хвалять або дуже мало хвалять. У них якось вважається, що якщо ви гарно щось зробили, то це нормально. Якість – це нормально. А якщо є якісь недоліки, то вони скоріше покритикують, щоб звернути на це увагу. От мені особисто дуже складно до цього звикнути.
І я ще також з німцем, з одним співпрацювала, якщо в Україні жила, і я навіть з ним теж на цю тему говорила, і дійсно вони починають це тільки помічати, коли ти на це звертаєш увагу. Просто щоб враховувати для себе, що вашу роботу бачать, якщо ви, наприклад, працюєте десь з німцями. Але просто вони не звикли про це говорити, а звертають увагу на недоліки, що якісь недороботки. І ще важливо, не намагайтеся німців продавлювати через якісь маніпуляції словами. Наприклад, мені одна українка каже: а візьмеш мене клієнткою? Я кажу: вибач, в мене зараз немає часу брати додаткових клієнтів. Вона каже: а я в Україні завжди собі вії нарощувала. Тобто це вже я в Німеччині, знаєте, бачу, що людина, яка намагається ось так нібито продавити або зробити свою проблему твоєю проблемою, ну, з вами просто не захочуть взагалі працювати, навіть якщо ви несете свої гроші. От тут більш така звичка, можливо, не пропускати якусь неповагу, або якщо вам просто неприємно мати справу з якоюсь людиною, то ну, тут це не проходить так, як це проходить у нас в Україні. І це вам буде постійно на заваді у цих стосунках на майбутнє. Тобто ось ця нахабність продавити. І ще один приклад, <laughs> ще один приклад етикету на дорозі. Тут прийнято пропускати. Так само, як і в чергах, наприклад, вас скоріше пропустять, ніж влізуть кудись. Якщо ви їдете і у вас і по вашій дорозі затор, і хтось, одна машина хоче заїхати на цю дорогу, де їдете ви в цьому заторі, то скоріше вас пропустять. І зазвичай не пропускають це, можливо, якісь бабульки, які на пенсії дуже кудись поспішають. Так само, як у нас часто в тролейбус не пропустять чи в автобус, особливо люди пенсійного віку. При всій повазі. Але ж це правда. Ну і ще, до речі, наприклад, не сигналять. Я питаю чоловіка, от чому ти не сигналиш? Сигналять тільки в випадку, якщо от реально буде зараз аварія, якщо цього можливо не зробити. Тому що він каже, ну, це вважається, ти нібито якийсь псих. Ти скоріше почекаєш, можливо, світлом мигнеш. Так? Як це правильно сказати? Світлом мигнеш. І вже в крайньому випадку, можливо, там посигналиш, але це дуже рідко використовується. І ще, до речі, не підрізають, не обганяють якось дуже так ризиковано. В більшості випадків це вважається ознакою поганого вміння водити машиною.
Просто щоб так от порівняти, як це бачать німці, і порівняти з тим, як звикли ми думати у цих випадках. Якщо у вас ще є якісь запитання з приводу менталітету і погляд німців на якісь речі, або у вас були якісь ситуації незрозумілі, напишіть мені в коментарях, я прокоментую, як я це бачу. Можливо, я навіть запитаю свого чоловіка, як він вважає, в чому була причина. Дуже вам дякую, ставте лайк. Я тільки почала вести YouTube канал і буду рада, якщо ви підтримаєте україномовний контент. І пишіть, які вас ще теми цікавлять. Дякую, що були зі мною.